Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Україна націоналізувала заводи одного з найбагатших російських олігархів, наближеного до диктатора Путіна Олега Дерипаски, загальною вартістю десять мільярдів гривень. Дерипаска є безпосередньо причетним до воєнних злочинів, які скоює Росія. Його бізнес фінансує ворожий оборонно-промисловий комплекс. Підсанкційний олігарх керував цими підприємствами через підконтрольні структури, намагаючись приховати своє ставлення до них. Проте схему викрили співробітники ес бе у та ініціювали передачу майна Україні. За матеріалами Служби безпеки, Вищий антикорупційний суд задовільнив позов Мін'юсту щодо передачі у державну власність України підприємств, які належали Дерипасці, повідомляє ес бе у. Рішення суду стосується Миколаївського глиноземного заводу, надровидобувних компаній Глухівський кар'єр кварцитів, Хустський кар'єр та Жежелівський кар'єр. Правоохоронці установили, що Дерипаска, який входить до найближчого оточення військово-політичного керівництва ер еф, керував підприємствами через підконтрольні комерційні структури у різних регіонах України. Таким чином, росолігарх намагався приховати своє відношення до українських активів. Утім, співробітники Служби безпеки викрили схему та ініціювали передачу ста відсотків російського майна в дохід України, додали в ес бе у. Заходи з націоналізації підприємств проводилися за процесуального керівництва Офісу генпрокурора. Олег Дерипаска з вісімнадцятого перебуває під санкціями Штатів. Після російського вторгнення в Україну у двадцять другому на бізнесмена наклали санкції Євросоюз, Великобританія, Україна та низка інших країн. До персони Дерипаски західні уряди застосували найбільш оптимальну тактику знекровлення росолігархів, обрубати усі їх контакти з зовнішнім світом і будь-кого, хто з ними співпрацює, трактувати як кримінального злочинця. Дерипаска звик до розкішного життя, морських круїзів і багатих резиденцій. Однак тепер йому доведеться зачинитися у підмосковному маєтку, або ж кожен раз крадькома, покидаючи межі ер еф, він буде труситися, чи не дістануть його агенти еф бе ер. За час повномасштабної війни він уже фактично позбувся будівельного бізнесу у Є С, інвестицій у Чорногорії, тепер уже й заводів в Україні. Показова екзекуція Дерипаски – це сигнал іншим росолігархам. Робіть щось або потонете з путінським кораблем. Олег Дерипаска – один із яскравіших представників так званого болота у так званій бізнес-еліті ер еф. Він відкрито підтримує війну в Україні. Дерипаска кілька разів висловлювався про війну в Україні, безпосередньо не критикуючи політику Путіна. Палії війни, на його погляд, сидять на Заході, у Великобританії та Штатах. Бізнесмен називає розторгнення божевіллям, а компанія «Русал», що є другим за величиною виробником металу у світі і третім за величиною постачальником на ринок Штатів, яку до вісімнадцятого очолював Дерипаска, закликала розслідувати вбивство мирних жителів у місті Буча під Києвом. Усі гаманці Путіна і ті, хто підтримують дії Росії, мають відповісти і заплатити по повній. І Дерипаска тому не виняток. Така ж участь має спіткати кожного чиновника та компанію, що роками розвалювала українську державність. У превентивних цілях потрібно ліквідувати кожну загрозу, що може бути використана ворогом для дестабілізації ситуації в Україні. Українці цілком і повністю підтримують ідею Зеленського націоналізування усього російського, якщо це так можна назвати, на території України, адже росіяни повинні витратити усі механізми шантажу на Україну. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.